Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 20 квітня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Квітень цього року в моєму регіоні видався дощовим. Приморозків не було, але не було й дуже теплих днів. З розкриттям винограду вирішив не поспішати. Наразі нічних приморозків вже не очікується і в подальшому їх вже не буде. Тому саме сьогодні, 20 квітня 2023 року, я прийняв рішення розкривати свій виноградник. Ось маю перший кущ сорту винограду Ландиш. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2017 року. Обережно тримаюсь за рукав та дуже обережно намагаюсь витягти лозу із землі. Різко смикати не треба, щоб не пошкодити бруньки. Цілеспрямовано мити виноградну лозу не треба. Після того, як пройде дощ, землю з виноградної лози змиє дощем. Ось тут вкритий молодий саджанець сорту винограду Аркадія. Обережно знаходжу рукав та дуже обережно намагаюсь витягти лозу із землі. Не поспішаю витягати лозу слід вкрай обережно, щоб не пошкодити бруньки. Після розкриття виноградного куща довкола голови виноградного куща я розпушую землю. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, розпушений ґрунт прогрівається значно швидше. Також довкола голови виноградного куща я роблю заглибини, щоб в подальшому було змога поливати та у разі необхідності підживлювати виноградні кущі. Далі, не зволікаючи часу, я розпочинаю сухе підв'язування виноградної лози. Однак про це більш докладно вже в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули розкриття винограду після зими. Якщо вам цікаво сухе підв'язування винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.